Возмущена, наверное, ну це неправильно. Це виходить як е, примусово, якби з- е, вимуш, е, люди будуть вимушені приїхати, повернутися до України і робити свої документи.
Я думаю, це порушення їхніх прав. Ну, порушення конституційних прав, це однозначно. А те, що вони хочуть заставити їх вернутися, це вони не вернуться, це мають політики розуміти. І силою не заставиш людину вернутися. Краще би заохочували якимось іншим чином.
Я ще добре <laughs> так і не подумав, але думаю, що, мабуть, його трошки потім відмінять. Трошки перебор. Як би там не було, але люди там же ж є, вони ж у когось закінчилось, йому треба поміняти. Буде їхати сюди, да, ну, теж вроді би так, що не зовсім, да, виходить. Ну, а в тому плані, щоб поміняти і мати достойне своє громадянство, то я думаю, що це нормально.
Порушення прав людини в, в великому сенсі. Але е, я рахую, що не з цього треба було починати, тим більше ми в третьому році війни. Е, я впевнена, що будуть юридичні консультації і в Брюсселі, і на самому високому рівні. І впевнена, що е, всі зауваження, які країна має отримати, вона їх отримає.
А що доброго можу сказати?
Повинні всі воювати. Ну тільки ж не наші діти, а всі, і депутати, і їхні діти. Своїх дітей відправили за кордон, а наші діти там навчаються, живуть. Якщо всіх, то всіх. А якщо так виборочно, ви мене пробачте, це неправильно, це дуже неправильно. Я за те, щоб всі воювали, захищали нашу рідну Україну.
Я рахую, що це неправильно. Ну, це що чоловік має право на паспорт. Рішення людини і на його совісті.
Українці, в принципі, можуть жити в Україні. Для чого вони поперлися там? Хай розбудовують тут державу.